Родина мешкає у селі Блажове, це Рокитнівський район. Щоправда, тепер від їх хати залишилось лише згарище – обгорілі дошки та металевий каркас ліжка.
Що в будинку проживають мати з дочкою та зятем. Увечері до них у гості прийшла ще родичка. Коли всі сиділи частувалися, тридцятирічний зять узяв у підсобному приміщенні пластикову пляшку, наповнену бензином, облив ним підлогу, речі в будинку та кинув підпалений сірник. Пожежа спалахнула миттєво і вогонь повністю знищив житловий будинок.
У Рокитнівську лікарню потрапили члени родини і їх гостя. У всіх були опіки різних частин тіла. Жінка, яка прийшла на застілля, постраждала найбільше. У неї шістдесят п'ять відсотків опіків тіла. Її стан надто важкий.
Поступила по швидкій, швидка доставила в вкрай важкому стані, термічні опіки полум'ям, десь приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків опіку, плюс опіки верхніх дихальних шляхів. Вкрай важкому стані. І рекомендовано після стабілізації, госпіталізація в обласний опіковий центр.
Матір з дочкою вже виписані з медзакладу і лікуються амбулаторно вдома. Щоправда, жити їм ніде. Мешкають у квартирі гості, життя якої нині рятують рівненські медики.
А чого підпалив? Погрожував, що спалить вам хату?
Ну, він каже, полю, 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 і, по- і полю.
І що у вас попечені руки, що ще попечено? Все оце, оце на обличчі, да.
Ну, і, і мою Тані.
Марія каже, зять її не лише залишив без хати, а ще й добряче побив. Самого палія вдалося зустріти у районній лікарні. У нього попечені ноги. Каже, неодноразово попереджав жінок, що спалить будинок, бо часто конфліктували.
Посварилися? З ким посварилися?
Ну, з жінкою.
А через що?
Так? А чого? Я їм сказав, що я підпалю. А каже, жонка пали, побачиш. Вона каже, давай запалюй. Ну, то я взяв і запалив. Я сидів на кроваті,
І хотіли згоріти?
віддихав.
У селі про родину розповідають різне. Одні кажуть, ніде не працювали та пиячили, інші, мовляв, посередні, п'яницями назвати не можна.
Це сім'я, яка любила випити. Любив так пошуткувати. Але, каже, в нього не раз таке було, що він розливав бензину, але не підпалював. А це просто запалив і сірника не потушив.
Ну, це в лісі ягоди. По ягоди ходять, по черніку, да, по клюкву, то це так і живуть.
Ми не можемо сказати, що вона неблагополучна. Просто два інваліди проживало, діти з ними, дочка. Бувало таке, просто, що вони випивають, часом випивали. Вони забезпечені, їх є тут, сільська рада забезпечила їх житлом.
Жінку, яка найбільше постраждала, характеризують позитивно. Кажуть, повернулась у палаючу хату за документами, тому й обгоріла.
Вона вийшла з хати, як вона почала горіти, але вернулася за паспортом і за зберег- зберігательною книжкою.
Поки одних потерпілих рятують медики, а інші міскують, де жити, палій на волі. Щоправда, ненадовго, коли полікує попечені ноги, поїде у СІЗО. Санкція статті передбачає від трьох до п'ятнадцяти років за ґратами. Чоловік ні про що не шкодує.
Що буде, то й буде.